ЧЕРВОНИЙ БОРЩ ІЗ СИРОВАТКОЮ БЕЗ М'ЯСА. Є молочна сироватка? Якщо ні, то купіть і зваріть з нею борщ. Вона додасть легкої кислинки і збереже яскравий колір без оцту. І ви будете навмисно шукати сироватку, коли зберетеся зварити борщ. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.